У Кропивницькому вдруге за рік у жовтні розквітнув каштан на провулку Фортечний.
Дерево проснулось, його от як спить медвідь в берлозі, його розбуди серед зими, що то буде? Так і тут дерево проснулося, ти знаєш, що буде. Може, все зміниться, може, клімат зміниться, ми того не знаємо.
Каштани зазвичай квітнуть у травні та червні, повторно восени, через стресові умови, пов'язані зі зміною клімату або іншими факторами, наприклад, вплив шкідників, через яких листя на каштанах опадає влітку. Це шоковий фактор для дерева. Воно зупиняє розвиток під час посушливого літа, а теплу та вологу осінь сприймає за весну і знову квітне, розповіла головна агрономка комунального підприємства «Благоустрій» Альона Ворона.
Всі дерева, які висаджені по місту, вони знаходяться на балансі комунального підприємства «Благоустрій», крім тих, які знаходяться на приватних власностях. В останні роки дерева в нас цвітуть не в сезон, це, це навіть не явище, це, це стрес для дерева. Наприклад, брати конкретне дерево каштан, є каштанова міль. Це все є причиною для того, що дерева плутають, коли листя опадає в каштан, а дерево плутає пори року, по сезони. По місту більше тисячі каштанів, які уражені каштановою мінуючою міллю. Обробити їх просто неможливо, тому що є фактор, коли не вистачає працівників на підприємстві, не вистачає техніки. А, щоб ви розуміли, обробляти каштанову міль потрібно масово, не так, що одне-два дерева, а повністю вулицями.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.